Найсвятіша Мати Божа, Мати милосердя, стаємо перед Тобою і Твоїм Божественним Сином, щоби скласти наші жертви, благословити нашими устами, почитати нашими серцями. Просвіти, Царице, наш розум, очисти нашу душу, зігрій нашу волю, щоб ми могли достойно жертвувати ці ознаки нашого підданства на більшу славу Бога, Твою честь та користь наших душ. Амінь. Ангел Господній благовістив пречистій Діві Марії, і зачала вона від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ нашим. Ось я слугиня Господня, нехай зі мною станеться за словом Твоїм. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ нашим. І Слово сталося тілом, і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спасителя душ нашим. Пресвятая Богородице, молися за нас, Господи, просимо, благодать Твою влий у серця наші, щоб ми від ангела спізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом, були доведені до слави світлого Воскресіння, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенная. Спокуса. Говорить нам давня приповідка, що слова нас зворушують, а приклади ми наслідуємо. Щасливий чоловік, котрий, виконуючи заповіді Божі, може застосувати до себе повчання святого Павла, написане до Тита. Так само і юнаків умовляй, щоб були помірковані, даючи самі себе на зразок добрих діл. Глянь на Марію, як вона поводилася з оточуючими її людьми. До кожного була приязна, поміркована, кожному співчувала, говорила небагато і лише тоді, коли мала відповідну нагоду.
Ніяке непотрібне слово не вийшло з її уст, нікого не образила, з нікого не глузувала. Хто приятелював з нею, ставав святішим і ревнішим у службі Богові. Була лагідної вдачі, яка відбивалася на її святому обличчі. Завжди смиренна, всім поступалася, зате першою була у праці. Ці Божі дари приховувала від людей через велику смиренність, про себе ніколи не говорила і не чванилася своїм царським походженням. О, який це величний приклад для наслідування! Гріх спокуси – це великий проступок. Яку ціну заплатив Ісус Христос за одну душу? Він відкупив її в'язницею, зневагами, муками, хрестом, пролив усю свою кров, віддав життя. А ви якоюсь дрібницею хочете погубити душу? Зробити безплідними його терпіння, засмутити його серце? Ви тоді подібні на диявола, що є вбивцею душ. Він вбивця людей від їхнього народження, і ви також можете стати самовбивцями з дитинства, з молодості, якщо впадали в спокусу і зманювали невинні душі. О, який це проступок! Спокуса є сильною основою інших гріхів. Цей гріх, який через вас зробила інша душа, стає вашим, навіть усі гріхи, які ця душа вчинила після першого, який був зумовлений вашою порадою або спонукою. Навіть ці є вашими. Той, хто згрішив через вас, опісля стає сам причиною проступків інших. Всі їхні гріхи стають вашими, бо зумовлені вашою спокусою. О, який великий тягар таких гріхів! Гріх спокуси – це великий борг перед Богом. Коли б ви забрали в Ісуса Христа всі скарби світу, чи могли б ви відшкодувати цей борг? Поверненням Йому однієї душі, відкупленої Його кров'ю. Якщо б ви могли повернути Йому не лише одну душу, але багато, багато душ, які ви відірвали від Його серця і віддали в руки найбільших ворогів, то вчинили би приємність Ісусові. Ви можете добрим прикладом і доброю порадою привести до Його серця не одну душу замість тих, які забрали. Такі незначні вимоги за такий великий борг, і ви не чините цього.
Якось у неділю в одному галицькому місті зібрався гурт людей у корчмі, яка стояла біля церкви. Усі були веселі, пили, жартували і вели погані розмови. Раптом почули звук дзвону, котрий звіщав, що на службі Божій відбувається переісточення, освячення дарів. Не поклякали вони на його голос, не билися в груди, не жаліли за гріхи, що збезчестили святий день і ширили між земляками спокусу. Наче скажені стали спільно хулити Бога, пресвяту тайну Євхаристії і Божу Матір. При цьому дісталося і священникам не одне лихе слово. Господарю було прикро слухати таку бесіду, та даремно він заступався за Божу честь. Безбожники не лишень не послухали його, але ще й ганьбили. «Йди, дурний», – сказав йому один, – «бійся ти Бога, а я його не буду боятися. Він не в силі мені заборонити випити навіть цю чарку горілки, бо його нема на світі». Тільки ці слова закінчив, тільки доторкнувся устами чарки, захитався й упав мертвий на землю. Страшна кара Божа постигла гіршителя на місці. Зранку присвятіть Марії ваші почуття і всі діла, які виконуватимете під час дня. Заховуйте помірність у своїй душі, а в розмовах зважайте, щоби не спокушати ближніх. Радуйся, захиснице від зіпсуття. Всемилостива Мати, оце ми стоїмо біля стіп Твоїх та просимо прощення за наші спокуси. Радше помремо, ніж мали б вирвати з Твоїх обіймів одну душу. Поглянь на нас, допоможи нам, щоби кожне наше діло, кожне слово, кожний рух були спасенним прикладом для наших братів. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших.